У Мукачеві сьогодні попрощалися із полковником Миколою Красівовим. Йому було 45 років. В Ужгороді на Пагорбі Слави демонтують пам'ятні знаки радянського та нацистського режимів. Діти вимушених переселенців та ужгородців взяли участь у занятті з безпеки дорожнього руху. Патрульні поліцейські розповідали учасникам, як правильно поводитися на дорозі та в транспорті. 27 листопада актори Донецького драматичного театру покажуть виставу «Качка» в Ужгороді. П'єса для сімейного перегляду за твором «А хай то качка копне» польської драматургині. У Мукачеві сьогодні попрощалися із полковником Миколою Красівовим. Він був командиром 105-го батальйону 63-ї механізованої бригади. Чин похорону відслужили у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Туди прийшли рідні, побратими, друзі та мукачівці. Військовослужбовець загинув 19 листопада під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і слава герою. В Ужгороді на Пагорбі Слави демонтують пам'ятні знаки радянського та нацистського режимів. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому Ужгородської міськради. Про це повідомила прес-служба у Фейсбук. Там написали, що мають завершити роботи із демонтажу комуністичної символіки, зокрема демонтувати барельєф із обеліска біля Тріумфальної арки та демонтувати радянську символіку на обелісках. Нагадаємо, 24 серпня на засіданні виконкому Ужгородської міськради прийняли рішення прибрати надписи на радянську символіку на танках, а з Тріумфальної арки демонтувати герб, серп, молот та червону зірку. Заняття з безпеки дорожнього руху поліцейські проводили для дітей-переселенців та ужгородців. Учасникам 5-10 років. Анна Андрійко – вимушена переселенка з Київської області. Дівчинка також прийшла на заняття.
Я запам'ятала те, що не можна переходити на червоне світло і те, що треба переходити тільки на зелений. Я ще запам'ятала, що автомобілі забруднюють повітря. Світловідбивачі треба чіпляти тільки вночі, щоб тебе помічали.
Був на занятті і Марк. У Закарпатську область він приїхав з Сєвєродонецька.
А не можно идти красный свет, а машина едет. А дороги не можно мячем играть, а машина выбит, еще не можно бросать мяч о дорогу, а потом машина дует мяч.
Як правильно поводитися в транспорті та на вулиці, а також про світловідбивачі дітям розповідали поліцейські Ольга та Мар'яна.
Цей тиждень і минулий тиждень, і наступний у нас є дуже насиченими, тому що триває всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху, і ми максимально проводимо профілактичні бесіди по навчальним закладам. Ми займаємося з самих малесеньких, навіть ті, які ходять в садочок, тобто це навіть 3 рочки. Ми вважаємо, що з самого маличку, якщо їх вчити постійно-постійно, то вони будуть дотримуватись правил дорожнього руху, а це збереження свого життя на дорозі. Зараз дуже рано темніє і бувають періоди, коли вони навіть зможуть знаходитися на вулиці в темну пору доби, але щоб не були світовідбиваючих елементах.
Заняття з безпеки дорожнього руху відвідали 65 дітей. Їх поділили на дві групи. Зробили це за українсько-нідерландським проєктом «Торбинка безпеки».
В нинішніх умовах, коли відключають світло, коли не освітлені вулиці, проблема дитячої безпеки на дорогах і проблема дитячої безпеки взагалі, вона наразі є дуже актуальна. Ми хочемо саме тут привернути увагу до цієї дитячої безпеки. Завдяки нашим голландським партнерам в нас є громада Голландії, де активні українці залучають до такої допомоги Україні і місцеву громаду, це місто Васенар, недалеко від Гаги. Вони нам допомагають складати такі торбинки безпеки для дітей.
Наприкінці заняття дітям подарували рюкзаки зі світловідбивачами.
В нашій торбинці безпеки для дітей в нас тут є. Ну, по-перше, це термос. В нас є такі ці торбинці безпеки, тепленькі пледи. Звичайно, є ліхтарики. В нашій торбинці безпеки є світловідбиваючі ремені. І є в нас отакі флікери, які нам підготував хлопчик Міша, ужгородець, який пересувається в інвалідному візочку, але якось вважає за необхідним допомагати і тримає таку активну громадянську позицію. І він нам виробив отакі флікери.
Тривало заняття з безпеки дорожнього руху 25 хвилин. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Головна героїня вистави – Качка. Її грає акторка Анна Ревізор.
Наша качка, вона така колишня невдала балерина трошки. Вона живе у курнику з курами, де її ніхто не розуміє. І тому вона не має сенсу життя. Ось, і вона весь цей час його шукає. І до неї приходить лис, і вони разом з лисом його знаходять. Ми багато дізнавалися про життя самих качок, ми багато психологічно продумували, чому їй погано, чому вона вийшла з цього стану, потім зайшла. І вона взагалі в нас вийшла дуже різна. Тобто вона в якомусь моменті вона дуже депресивна, а в якомусь вона така дуже радісна.
Оповідача у виставі грає Максим Філіпов.
Це така людина, яка спостерігає за усім, що відбувається упродовж вистави. Тобто він спостерігає за тваринами, він реагує на них.
І намагається повпливати і зробити з цього якусь сенсацію. До цього не приймав участь в казках. Ми поставили виставу «Крик нації». Я там грав вчителя Шаманського, вчителя зі Львова. Це була більш серйозна роль. Це теж дуже серйозна роль, але це казочка, це для дітей, і ти до цього ставишся зовсім по-інакшому.
Упродовж 3 тижнів виставу «Качка» готують актори Донецького драматичного театру та головна режисерка Закарпатського обласного театру «Ляльок Бавка» Наталія Орєшнікова.
Казка наша для сімейного перегляду, тобто ви знайдете все, що турбує вас як дорослих, і, звісно, ви зможете побачити там суто дитячі проблеми. Ми разом з качкою відправимось, можна так сказати, у мандри в пошуках сенсу життя. Тобто буде багато пригод, багато неочікуваних поворотів судьби, долі. Головна героїня – качка, і головний герой – це лис. І вони на своєму шляху потрапляють до різних різних ситуацій. Звісно, зустрічають різних персонажів.
Виставу «Качка» готують за твором «А хай то качка копне» польської драматургині, розповіла виконувачка обов'язки художнього керівника Донецького академічного обласного драматичного театру Людмила Колосович.
П'єсу я знайшла, звернулася до польської драматургині Марти Гучньовської, взяла в неї дозвіл, вона дозволила, це сучасна, молода польська драматургиня. П'єса розкішна, казка смішна для сімейного перегляду. Я запросила на постановку головного режисера Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка» пані Наталю Орешнікову. Я завжди запрошую інших режисерів, тому що вважаю, що актори мають щоразу, ну, це як свіжа кров вливається в колектив. Актори мають щоразу чомусь навчитися, пристосуватися, пізнати щось нове. Бо якщо буде один і той же режисер, це не є цікаво, на мою думку.
Мені цікаво, це прекрасний досвід, тому що, ну, наприклад, я до своєї команди я привикла, я знаю, що від них чекати, тобто як з ними працювати. Тут все ж таки інші актори, до кожного свій індивідуальний підхід, і це, ну, якби збагачує мій досвід. Я працювала, якби ставила вистави в театрі ляльок інших, не тільки в нашому. Я працюю зі студентами, але правильно пані Людмила сказала, що приход і запрошення режисера до театру, неважливо якого, до мого, до Маріупольського, це є вливання такої нової крові, яка додає більше творчості.
Виставу «Качка» актори Донецького драматичного театру покажуть о 12-й годині 27 листопада. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.